Доброго дня! Сьогодні хочу приготувати крильця. Крильця в соусі теріякі з додаванням соусу сацебелі, а також спецій, і запечемо їх в духовці. Для приготування крилець нам будуть потрібні спеції. Я взяла куркуму, копчену паприку, сухий часник, перець чорний, мелений і сіль. Також треба буде соус теріякі, соєвий соус, соус сацебелі, пару ложок олії та зерна кунжуту. На початку підготуємо крильця. Відріжемо ненужну шкірочку, там, де висить, наприклад, і я відріжу оцю фалангу. Отак от. Цю фалангу відрізаємо і розрізаємо на навпіл, отакі, на отакі шматочки. Так. І так далі. Готуємо крильця. Крильця підготувала. Зараз будемо до них додавати спеції. Так, посолимо. Посолимо трошки, тому що в нас соєвий соус. Так, часник сухий. По бажанню можна звичайний кинути. Так, поперчимо. Добавимо копчену паприку. Так, по бажанню, скільки там чайну ложечку, чи трошки менше, трошки куркуми. Перемішаємо зі спеціями наші крильця. Приготуємо маринад до соусу сацебелі або іншого соусу томатного. Можете використати інший якийсь соус томатний, якщо бажаєте. Добавляю теріякі десь чайну ложечку. Так. І соєвий соус теж так, десь приблизно. Так, змішуємо. Добавляємо ложку олії. Добавляємо до крилець соус. І все ретельно перемішаємо.
Так, я накриваю плівочкою або кришечкою накрити. І я ставлю до холодильника десь на годину-півтори, щоб вони добре промаринувалися. Все. Крильця промаринувалися. Зараз розкладаємо на деко і будемо запікати. Ставимо в духовку на сто вісімдесят градусів на тридцять п'ять-сорок хвилиночок. Потім ми достанемо, і трошки у мене залишилось маринаду. І я цим маринадом трошки змащу наші крильця і посиплю кунжутом. Все, запікаємо тридцять п'ять-сорок хвилин. Крильця були в духовці сорок хвилиночок. Зараз я їх трошки змащу е, соусом, який ще в нас залишився, отак от трошечки. Зверху посиплю кунжутом. І ставлю в духовку хвилин на п'ять і достатньо. Крильця підсмажилися, готові. Зараз викладаю на тарілочку і будемо презентувати. Ось такі вийшли у нас крильця. Ароматні, запашні, гарні, презентабельні. Тому всім дякую за увагу. Користуйтеся рецептом. Всім до побачення, до нових зустрічей!